Усім привіт! Мене звати Євгенія Груленко, я онлайн-логопед для дорослих та тренерка мовлення, а ви на моєму YouTube-каналі. І ми сьогодні розберемо надзвичайно важливу тему про те, чому артикуляційна гімнастика важлива та чому артикуляційна гімнастика не спрямована стимулювати мовлення. Тема достатньо цікава, овіяна купою міфів, тому якщо ви маєте якісь запитання одразу, ставте їх у коментарях. Я буду знімати на них відповіді, тому що це надзвичайно важливо. Також мені відомо, що дев'яносто п'ять відсотків моїх глядачів дивляться це відео без підписки. Прошу вас так не робити. Підпишіться, натисніть дзвіночок, а також залиште свою вподобайку, тому що надзвичайно приємно дивитися, як зростає кількість моїх підписників на каналі, надзвичайно приємно ділитися з вами корисною інформацією, і якщо у вас є думки стосовно того, як підтримати мій канал, можливо, думки про те, як створити е, супровід, які б відео відправляти у підтримку тих, хто хоче дивитися цей YouTube за підпискою, також залишайте їх в коментарях, мені надзвичайно цікаво, бо я поки що таких ідей не маю. Проте, можливо, буде придумана якась рубрика спільно з вами для того, щоб ми могли мати ще одну сферу дотику на YouTube. Тож, дякую і поїхали! Для чого ми виконуємо артикуляційну гімнастику? Я хочу пояснити механізм дії. Ми інколи артикуляційну гімнастику використовуємо для того, щоб напружити або розслабити певні відділи язика. Інколи ми робимо артикуляційну гімнастику для того, щоб зробити рухи більш чіткими і скоординованими. Це щось схоже на статичні і динамічні вправи у спорті. Інколи є вправа, де треба просто витягнути руку і тримати її, це буде качати одні м'язи, а інколи треба робити згин, і тоді ми будемо качати зовсім інші м'язи. Це приблизно так само. Язик теж м'яз, проте в ньому є багато додаткових м'язів, скажімо так, тобто не просто один шматок м'язу, який рухається. В язика є певні відділи. Ми умовно їх розподіляємо на кінчик, вільний край язика, корінь, місце кріплення язика до під'язикової кістки, бокові краї, смуги, що розташовані вздовж язика, і спинка язика – це верхня поверхня язика. Отож, на різні ці відділи здійснює свій стимуляторний вплив артикуляційна гімнастика. І також безпосередньо з артикуляційними вправами йде масаж. Однозначно аналогія зі спортом. Ви можете ходити в спортзал, можете відвідувати масаж. Давайте згадаємо причини для відвідування масажу.
Звичайно, це біль в спині, якісь, не знаю, певні затиснуті м'язи, які спочатку вам масажист розмасажовує і рекомендує, що? Звичайно, відвідування спортзалу. Чи говорить він про те, що масажем він може настимулювати настільки вам м'язи, що до тренажерного залу вам ходити не знадобиться? Звісно, ні, немає таких масажистів, тому що спортзали б пустували. Але ні, скрізь повно своїх клієнтів. Тож виконання артикуляційної гімнастики і масажу ніяк не пов'язано з тим, що ці вправи треба застосовувати для стимулювання мовлення. Чому? Тому що мовлення – це механізм, який опирається на мислення. Спочатку у людини зароджується думка, якою хочеться поділитися з іншим. Ну, або <laughs> людині одній щось від іншої треба. Якщо ти сам, ти не будеш до когось говорити і розповідати, що, не знаю, е, дай пити, хочу пити. Виникає конфлікт між бажанням і можливістю реалізації. Це достатньо грубо назвати це конфліктом, проте певна потреба, якою треба поділитися з іншою людиною. І от перше, та, з чого виникає оце бажання повідомити іншому про свої потреби. Мовлення в інших ситуаціях не виникає. А тепер на хвилинку ми зрозуміли, це має бути мислення, реалізоване в мовленнєвий акт і заключене в комунікацію. Як ми тут можемо з язиком щось робити, так, масаж язика, це, ну, якось зовсім ні до чого. Звичайно, є е, певні аномалії, коли там, не знаю, у дитини немає язика, таке часом буває, або він надто маленький, ще щось. Проте навіть у таких складних випадках людина, дитина може здійснювати крик. Тобто тут крик як засіб повідомити про свої потреби. Звичайно, там купа різних нюансів, і це не вміститься в одне відео на YouTube або в якийсь певний курс. Це глибинне розуміння має бути стосовно того, коли порушується ще якась сенсорна система, робота якоїсь певної модальності, слухової, зорової, будь-якої іншої. Це буде також накладатися на те, що людині з тієї чи іншої причини буде складно реалізовувати своє мовлення. Тож, ми з вами розібралися, що у більшості причин артикуляційна гімнастика і масаж не сприятимуть тому, щоб стимулювати мовленнєву діяльність. Для чого роблять масаж, в принципі, в логопедії? Інколи часом таке трапляється, порушується зв'язок між оцим центром в головному мозку, який відповідає за те, що він відчуває язик, і робить ним якийсь певний рух.
І, і тому виникає трудність у тому, щоб зробити цей рух. І як це на прикладі? От я, наприклад, зараз сиджу, можливо, сиджу незручно і відсиділа собі ногу. Знаєте, таке відчуття, мурашки бігають по нозі. І в цей момент ви просите мене побігти. Чи побіжу я? Ні. Які у вас будуть припущення? Я не розумію мовлення? Ні, швидше за все розумію, тому що раніше ви мене просили, я бігла, все було окей, що зараз зі мною не так? Я не знаю, як бігати, та ні, я знаю, все правильно, все чудово відбувається. Проте, що, чому я не біжу? Правильно, я не біжу тому, що я не відчуваю своєї ноги, а однією ногою я уявлення не маю, як бігти, тому тут все достатньо логічно. Я не побіжу, бо не відчуваю свою ногу. Я не можу правильно промовити звук, бо недостатньо відчуваю губи, щоки, язик і так далі. Тому часом буває так, що ми маємо простимулювати артикуляційний апарат для того, щоб здійснювати вимову того чи іншого звука. Інколи ми масаж робимо для того, щоб підняти або опустити ту чи іншу частину язика у певному положенні. Не знаю, наприклад, на звук Л у нас одна частина бокового краю піднімається, а інша лежить. Тут буде доречно зробити масаж, зробити вправи артикуляційні для того, щоб м'язи привести у правильний стан, для того, щоб промовляти той чи інший звук. Але знову ж таки, чи буде достатньо лише артикуляційних вправ і масажу для того, щоб класно говорити? Звичайно, що ні, тому що мовлення – це система, де ми маємо працювати не лише над артикуляційною моторикою і станом м'язів, але й над е, вмінням правильно направити повітряний струмінь, над вмінням керувати м'яким піднебінням, над вмінням е, правильно направляти видих, робити його певної характеристики, теплий, холодний і так далі. Різні бувають характеристики і, відповідно, застосовувати цей навик у мовленнєвій діяльності, тому що просто так він не буде працювати. Інколи буває так, що рух є язика певний, але в мовлення він не входить. І там ще інша проблема. Тому я намагалася в цьому відео максимально коротко і зрозуміло пояснити з усіх боків можливості і неможливості масажу та артикуляційної гімнастики. Тому що, е, мені здається, серед побутових уявлень значення артикуляційної гімнастики і масажу перебільшене. Але чи можна його вилучити з корекційного процесу? Ми не можемо цього зробити і не повинні. Тобто я вам раджу, якщо ви у пошуках свого спеціаліста, який, е, правда, буде розбиратися, він так детально і буде розбирати певний випадок, який е, є у вас, і підбирати ту чи іншу програму, спрямовану на активізацію мовлення.
Отож, мені дуже приємно, що ви додивились це відео до кінця. Це відео швидше роздуми, аналіз, якийсь такий погляд в минуле, у питання, в уявлення, тому що проблема спеціаліста насправді в тому, що у його світі і у його знаннях немає оцього питання, типу, для чого робити е, масаж. А от в питанні людей, які приходять до нього з цим запитом, це питання є. Тому так складно знайти прості слова для пояснення, але я сподіваюся, що мені в цьому відео це вдалося. Тож я чекаю на вас в коментарях, поділіться вашими думками, чи все було зрозуміло, чи подобаються вам відео такого формату, бо мені надзвичайно цікаво їх створювати. Зустрінемось там і поговоримо. Па-па-па-па!